19 грудня на базі Ужгородського національного університету відбувся публічний захист творчих робіт студентів-медійників за участі стейкхолдерів.
Доктор наук соціальних комунікацій, професор, а також декан філологічного факультету.
До нас часто приходять наші друзі, тому я радий вітати і тих, хто до нас часто приходить, і наших студентів.
Протягом заходу студенти демонстрували свої творчі роботи, які виконували протягом навчального семестру.
Термін шовінізм часто плутають з націоналізмом, що не є доречним, оскільки націоналізм – це більше про прагнення реалізувати свою державу.
The world has changed us.
Після завершення запрошені гості поділилися своїми враженнями.
Форма креативна, можна присікуватися до наголосів, правда? Можна присікуватися до співвідношення інтершуму і голосу за кадром. Насолоджуйтеся життям, попри все, що відбувається. Ви просто молодці.
У суспільства дуже таке негативне ставлення до журналістів, а це не дуже добре. І нам це треба разом з вами змінювати. Це бажаю вам наснаги в цьому процесі.
Перший курс, ви дуже творчі. Ось цю творчість спрямовуйте більше в журналістику. Тому що жарти, співи, сміх – це все дуже класно, це дуже подобається. Ось це спрямуйте в журналістику.
Мене насправді заінтригував фактор програмування, SEO-оптимізації, написання сайтів. Я побачила і класичну журналістику, і піар, і SMM, загалом всі формати. Тому я думаю, що всі, хто сьогодні виступили, це вже ті люди, які готові працювати.
Наприкінці зустрічі студенти першого курсу заспівали свою пісню.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, інших викликай. Зимно, вікна зачини.